Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, коли подивитись на життя будь-кого з нас, ми зауважимо, як різноманітні обставини були і є тепер в нашому житті. Постійно відбуваються зміни політичні, економічні, соціальні. Ніколи нема стабільного чогось, завжди є зміни. А тим паче навколо нас живуть люди, які мають свобідну волю, вони також роблять якісь кроки, рішення. І ми якось хочемо панувати над цією ситуацією, хочемо на неї впливати. Ми, напевно, кожен чим більше живемо, відкриваємо в собі ту дійсність, що ми не так аж впливаємо на когось. Це дуже часто, може навіть драматично бути у батьків, коли батьки бачать, що вони прикладають зусилля до дітей, ну а діти не є такими, які би батьки хотіли. Класичний приклад: в родині у батьків є троє дітей, ті самі батьки так само виховують, але діти якісь інші. Це ще раз показує, що ми реально можемо змінити себе і працювати над собою. Це величезне покликання людини працювати над собою. Отці давно це казали: змінися сам, навколо тебе зміниться світ, зміниться тисячі людей. І це зміна себе, це найбільше пильнувати своє серце, пильнувати чистоту свого серця, пильнувати свої думки, внутрішні почуття, бажання. Це, що ми можемо змінити. Бо ми не можемо змінити часто економічні, політичні, соціальні обставини, але завжди можемо змінювати себе. І феномен святих, феномен святості, що вони найперше працювали над собою. І тоді, змінивши себе, мавши чисте серце перед Богом, Бог міг легко дуже послуговуватись ним. Тому Бог хоче також кожним з нас послуговуватись. Бог хоче здійснити місію якусь велику через кожного з нас. Але здійснить це, коли ми будемо мати цю чистоту серця, коли будемо близько Господа, коли будемо з Господом, тоді Господь буде легко послуговуватись нам і щось зробити в цьому житті. Життя ми проживемо так чи інакше. Але коли ми стаємо ближче Господа, тоді ми найкраще це своє життя вживаємо. І найкраще Бог щось може доброго зробити тут, на цій землі, остаточно в обставинах тих, яких Він нас поміщає.